Вночі третього листопада російський ворог атакував Тростянецьку громаду. Унаслідок удару було пошкоджено двоповерховий житловий будинок.
Пізно вночі, близько першої тридцять ночі, росіяни чергово завдали удар по цивільній інфраструктурі міста Тростянець, по житловому будинку, простому житловому будинку, приватному мікрорайоні, в якому мирно спали люди вночі. В той будинок поцілив російський шахед, а ще два, два шахеда впали поруч. Внаслідок цього, ну, фактично будинок зруйнований, і власник цього будинку, на жаль, під, під плитами, які впали на нього, загинув. Інші четверо мешканців цього будинку, в тому числі малолітні діти, слава Богу, живі, але отримали серйозний переляк, ну, шок від того, що трапилося. І це чергово показує, які звірства сьогодні робить Російська Федерація, б'ючи по цивільним об'єктам, по цивільній інфраструктурі.
Окрім того, пошкоджень зазнали близько десятка житлових будинків, які розташовані поблизу епіцентрів вибухів. Тетяна разом із чоловіком в момент вибуху була вдома. Жінка розповідає, що практично одразу почали викликати допомогу.
Перший удар е, ми почули і е, побачили, що у сусідів горить хата. Чоловік почав визивати, ну, міліцію, бо <laughs> з, з перепугу цей. Е, Приїхала пожарка, потім був другий прильот. Ми вже з хати вибіжали, ну, до погріба. Цей. Ну, а третій ми вже не чули, де він був, то і до утра не спали. Да, це криша, забор, там, ну, де огород, хозяйственный, на порог вікна повилітали в сарай. Там у нас обірвало провод і почала гореть тут земля. Тут машина рядом стояла, кажу чоловіку, быстро догнав машину, бо <laughs> зараз ми взорвемося, бо воно горить все тут, ну, так шипіло все.
Для ліквідації наслідків удару задіяні всі необхідні служби та установи. Окрім того, до допомоги долучилися і благодійні фонди та організації.
Ми узнали, що сюди були прильоти, зв'язалися з радою Тростянецькою, узнали, скільки тут що. Виїхали зразу на місто локації. На даний час було видано сім наборів, тобто сім домогосподарств отримало допомогу. Допомогу у нас входили Є С К-набори, О С Б-плити, брезент і плівка. Це все було видано людям. Скажімо так, на даний час також ще надаємо допомогу. У нас працював наш психолог з людьми. Надалі також буде надаватися допомога в сфері захисту. Наш працівник, кейс-менеджер, буде займатися людьми, сюди приїжджати. Ну, в основному це, скажімо так, Все, що зв'язано з документами, переселенням і так далі.
Ми даємо грошову допомогу, набори для екстреного ремонту житла, потім даємо ще продуктові набори та набори гігієни. Ми робимо оцінку, потім на, по факту цієї оцінки всі наші партнери, а також десяте квітня, виплачують грошову одноразову допомогу десять тисяч вісімсот гривень на кожного члена домогосподарства, якщо людина постраждала або отримала поранення, якщо людина а, ну, загинула, теж отримує допомогу вся родина. Також, якщо є пошкодження будинку, дуже сильне пошкодження або середнє, ну, середнє пошкодження, то в принципі всі члени домогосподарства також отримують грошову допомогу.
Також для ліквідації наслідків Тростянецька міська рада надала матеріали із резервного матеріального фонду громади – шифер, пластикові та дерев'яні вікна, двері, внутрішнє опорядження оселі, а також інші матеріали.
Ми, звісно, як міська рада, висловлюємо співчуття родині загиблого і сьогодні робимо все, щоб допомогти цій родині, а також іншим родинам, які постраждали, бо це близько десяти будинків поруч, які знаходяться, постраждали в той чи іншій ступені, в когось на криші позривали листи, в когось вікна побиті, транспорт пошкоджений, якісь інші. Зараз комісія обстежує ці всі будинки, будуть, будуть складені відповідні акти, і через є відновлення, яке держава гарантує від пошкодження внаслідок отриманого від військового, військового нападу росіян, люди, щоб отримали належну фінансову підтримку, в тому числі ми зараз вже, щоб люди мали можливість закрити вікна, двері і багато-багато чого іншого, щоб була реальна нормальна е, можливість повернутися жити в цих будинках. Ми робимо все, щоб дати людям брезент, О С Б, шифер, е, бревна і інші матеріали, які потрібні для ну, швидкого такого невідкладного реагування на цю ситуацію. Дякуємо міжнародній програмі «Пролісок», яка допомогла вже О С Б, брезентом, там, дерев'яними якимись досточками. А щось у нас було з нашого міського резерву теж видано. Загалом близько сімдесяти листів шифера, наскільки я знаю, там інші, інші матеріали вже роздані людям, і складаються відповідні акти, щоб люди отримали максимально швидко допомогу. У середу відбудеться засідання виконавчого комітету, на якій ми розглянемо отримані заяви від людей, і кожна родина отримає потрібну їм допомогу. Але знову ж таки підкреслюю, найстрашніше те, що загинула людина, його життя вже не повернеш. п'ятдесятидвохрічний чоловік, який був повний сил, займався якимось там своєю власною справою, на жаль, загинув від удара Російської Федерації.
Окрім того, Юрій Бова закликав громадян не нехтувати власною безпекою під час повітряних тривог.
Ще один шахед вдалося ліквідувати нашим підрозділам добровільчого формування територіальної громади, бо загалом чотири залітало їх, один збили наші хлопці, слава Богу, він не долетів туди, куди він летів, бо ще могли бути більше жертв. І сьогодні в цьому контексті ми теж приймаємо додаткові заходи безпеки і будемо працювати разом з військовими, щоб відпрацювати додаткові механізми, що ми можемо зробити, що в наших силах може бути, щоб максимально Краще пробувати протидіяти ворогу. На жаль, це не так просто робити, тому що ці шахеди, вони швидко дуже зараз літають на достатньо високій висоті, і враження їх ну, трохи затруднене, ніж це було в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять третьому роках. Тому проблема в цьому є, тому моя порада до всіх мешканців нашої громади: якщо є сигнал повітряної тривоги, бажано як мінімум перейти з верхніх поверхів. Як би зручно там не було, як би комфортно там не було, краще перейти з верхніх поверхів як мінімум на нижні поверхи. Це перше, а найкраще це бути все ж таки в укритті, особливо з дітьми. І продовжувати підтримувати сили оборони, наші Збройні сили України, які стоять на захисті нашого, нашого народу, нашої країни, нашого міста в тому числі, щоб таких засобів для збиття дронів і недопущення таких ситуацій було якомога більше.